Всім доброго ранку.
Доброго раночку.
Так, ну що, сьогодні останній день цього старого року.
Слава Богу.
<laughs> Да. Ми з Лінусею накоптили кучу всяких смаколиків. І зараз будемо їхати їх роздавати. Да?
Так.
Це для наших ППО, яке захищають наше місто Кам'янське. Да? І для сімей загиблих наших військових, наших героїв, хлопців, які загинули, а в них залишилися сім'ї. Матері, жони, діти. В общем, все і по порядку. Поїхали з нами. Поїхали. Наготували ми ось такі пакетики з копченнями. Ось такі ящики для хлопців. І Лена їх тут повакумувала. В общем, їдемо і роздаємо.
Поїхали.
Так, зараз ми заїдемо до однієї жіночки. Вона втратила свого сина. Це наш Романківський Сережа Пархоменко. Дуже така він був людина з великим таким щирим серцем. Завжди допомагав, починаючи ще з 2014 року, він завжди допомагав не тільки там комусь конкретно одному, допомагав усім, без різниці. Ще пам'ятаєте, ще ті часи, 14 рік, коли ще навіть бронежилети ми самі собі купляли, пам'ятаєте? І обмундірування. От Сережа з тих пір, з 14 року, <clears throat> і допомагав постійно. Продуктами, грошима, зборами на броніки і так далі. Людина така, він був з великим таким серцем. Ну а в 22-му, коли пішло повномасштабне, він не зміг сидіти в стороні і пішов захищати нашу державу. Він пішов в ТРО. Ну і так вийшло, що, як завжди, хлопець погиб. Погиб хлопець, залишилася донька, син, сестра і мама. Зараз ми заїдемо до його мами і привітаємо її.
Ось ми під'їжджаємо.
До будиночку, да, прапор висить у мами на даху.
Прапор висить.
Зараз ми.
Я не знаю, чи схочуть люди знімати, чи не.
Не знаю, ми будемо просити, можна просто сфоткатися і все. Зйомку не знаю, люди може не захотять. Так, пішли. Доброго дня.
Здравствуйте.
Ви взнали мене, ні? Не плачте.
Никогда не пройдет.
Держіть, це вам гостинець ну, до Нового року. Дякуємо вам за вашу Сережку.
Спасибо. И вам.
Спасибо і вам. Дякуємо вам за Сережку, за вашого. Він у вас був людина з великим серцем. Скільки він не плачте.
Знаешь, дуже хороша дитина була, дуже хороша.
Він золотий був у вас хлопець.
Золотий.
У нього велике було серце щире таке, він завжди був жизнерадісний. Ну, ви знаєте, що завжди ж Бог забирає самих лучших.
Ну да.
От те, що валяється, воно ж і там не нужне.
Ты знаешь, вот это я думаю и за Вовку.
Да.
Мы Сережку, Наташа, словом, Каринка учится уже в Польше.
Угу.
Приехала, Наташа вчера возила на кладбище. И мы же ему и памятник поставили.
Угу.
А Вовочке кто поставил?
Ну, у Вови ще Толік є.
Ну, ты знаешь, зря, зря не на том кладбище. Там оно всегда ухожено. Ты давно был?
Я був недавно. Діло в тому, що я з Толею балакав.
Уже? Я?
Толя до мене приїхав.
Угу.
Ну, ось отак ми заїхали до Сережі, до його мами, передали гостинчик, наплакалися, наспоминалися. Так що Сережа Пархоменко був такий. Була така дуже золота людина. Хома позивний його. Ну ось так. Наревілись, наплакались. Я не знаю, як буде йти у нас зйомка, да?
Я не зможу, чесно.
Тому що ну, це такі емоції, це куча сльоз, це жінка вже похилого віку,
Бачити сльози матерів, ну це.
вона така виходить до калітки, вона не зрозуміла, хто її гукає, підходить до калітки, побачила мене і все, і все, і пішли сльози, пішло. Тому, ну, якось робити зйомку на таких моментах дуже-дуже тяжко, та й я думаю, вона і не потрібна така. Так ото ми що зможемо, те покажемо. Я думаю, ви і так все зрозумієте і зрозуміли, що. Да. Так, ну а зараз ми їдемо, ми все робимо по ходу, поняли? По ходу заїхали ми до мами Сережиної і зараз ми поїдемо до наших хлопців, до наших ПВОшників, одних далі, далі, і так ми будемо то до матерів, то до хлопців, ну, щоб все було по ходу движення.
Зараз ми заїдемо до хлопців. Я не знаю, там, мабуть, відео не вийде, самі розумієте, такі об'єкти ми не можемо показувати на екран, на відео.
Там не можна.
Тому ми просто будемо вставляти фотографії з хлопцями, як ми передаємо їм смаколики, але відео не буде, це, навірно, це точно, тому що це, ну, це не можна, ви самі розумієте, це такі об'єкти, які показувати не можна.
Ну, не можна цього робити. Навіщо?
Так, їдемо до хлопців.
Да.
Їдемо. Так, ну ми вже доїжджаємо, залишилося небагато. Таке місто показувати ще можна, тим паче геодезію ми ніколи не викладаємо на нашому відео. От. Так що зараз ми зустрінемося з хлопцями і передамо смаколики, пофотографуємося з ними. Все, Ленусь, тут вже максимум, що ще можемо показати, це що стоїть палатка пункт незламності, да, де можна погрітися, зігрітися, попити чайку. Зараз почекаємо хлопчиків. Хлопчики під'їдуть, бо туди до сам об'єкт, до них ми втрапити не можемо.
Не можна,
Тому хлопці до нас виїдуть. Ми зараз з ними зустрінемось, передамо їм ящик зі смаколиками. Попросимо, попрохаємо пофоткатись, да? І поїдемо далі. Давай покажемо ось таких смаколиків. Бачите, різних-різних.
Угу. Та я не хотілося б мені ручки
В кожній коробці. Ну, да, все, закривай.
ручками.
В коробках такі смаколики, в пакетиках теж. Ну, в общем, чекаємо хлопців.
Угу.
Есть. Спасибо, пацани.
Ой, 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 ні, підожди, підожди, підожди. Підожди.
Ну ось, возле одних хлопців ми побули, передали смаколиків. Фотки ви побачили. Такі пару секундні короткий відос, да? <laughs> Єсть. Зараз їдемо до других. До других теж ПВО. Сьогодні ми працюємо, як ви вже зрозуміли, по нашим ПВО. <laughs> Да. Оказується, є дуже чудовий додаток в Play Market можна скачати, і навіть коли ти щось чуєш, що летить, шахед, ракета, де то що, то можна туди по цій додатки бистренько передавати координати, і на пульту ПВО це все буде бачити.
І хлопці кажуть, що це реально діє і дуже-дуже допомагає.
Да. І хлопці, да, кажуть, що це дуже реально діє, коли хтось із гражданських ну, чує, бачить і бистренько по цій програмі скидує координати І хлопці тоді з пульта це все бачать і можуть мобільні групи, ну, більш точніше працювати. Так що і ми закачаємо цю програму.
Да, я читала, я чула за цю програму, ну якось я не думала, що вона дійсно діє.
Програма ППО в Play Market. Ми думали, я взагалі думав, що це якийсь, ну там я не знаю, прикол, коротше, да? Що це воно. Ну, багато ж всяких таких приколів. Там, наприклад, як програма, навів телефон, і вона тобі вищитує, яка вага твоєї свині, да?
<laughs> Да-да-да.
<laughs> Да.
Ага.
Я колись повівся, як лошара той на це, этот, <laughs> скачав цю програму, наводив на нашу свиню, а воно мені там показує бегемот там 600 кілограмів. <laughs> Ну, бачите, оказується, ця програма діє, так що будемо качати, будемо допомагати хлопцям нашим працювати. Так, ну ми їдемо далі. Зараз ми заскочимо трішки, підзаправимося і полетим на лівий берег. Так, ну ось ми вже на лівому березі. Зараз ми дочекаємося зеленого кольору на світлофорі і будемо їхати. Тут уже залишилось до хлопчиків дуже мало, тому, ясна річ, відео буде, мабуть, таки не буде, буде опять просто фото. Ну, а там подивимося, що скажуть хлопці. Якщо дадуть дозвіл знімати, да, то ми знімемо. Якщо не дадуть, то ми просто пофоткаємося з ними. Так. Доїхали майже. Так буде Лена серед пацанов, да? <laughs> Повтори, що ти сказала тільки що.
Слава Україні.
<laughs> Героям слава. Лена тут дує таке, дує, так дує, що аж короче, аж зашпори заходять.
Тут арктичні умови, чесно.
Сідаємо в машину, Лена каже: "Господи, як вони тут?" І матюком, да? Отака холодіна собача. Ну що ж ти зробиш? А хлопці працюють, хлопці працюють. Да. Небо захищати не так воно і легко. Тим більше, бач, як вони всі кажуть, що багато працюємо на звук. Ну, що маємо, те маємо. Да? Да. Добре, зараз ми заїдемо іще до однієї жіночки. Це мама загиблого хлопчини. Його звали Сережка. Я його пам'ятаю з дитинства. Він, ну, менший мене, але я його пам'ятаю. Він приїжджав до родичів, а родичі неподалеку живуть від мене.
Він приїжджав, і ми з ним в дитинстві бачилися. Сережка загинув, так і не залишив після себе і потомства. Хлопець не вспів ні одружитися, ні дитину зробити. <clears throat> Він у мами один, і в мами більш нема нікого. Ось так мама залишилася сама. Сина поховала, а син і не оставив даже і сліду після себе, залишив тільки пам'ять. Тому ми зараз заїдемо і передамо пакетик цій жіночці. Ірина її звати. Да? Да. Їдемо, вона тут недалеко, на лівому березі. Зараз ми її наберемо, з нею зустрінемось і передамо. Так, ну ось ми з Лінусею і приїхали, да? Приїхали, тут в двір не заїдеш, стоїть така бетонна плита. Позвонили Ірині Петрівні. Ірина Петрівна, це мама загиблого нашого героя, сказала, що зараз до нас вийде, щоб ми тут не кружляли, не шукали, не петляли, да, Лінусь?
Да.
І потім ми поїдемо далі, вже на правий берег
Угу.
до каскада. Так, ну, Ірині Петрівні ми гостинець передали, і Ірина Петрівна ще передала відро таке здорове, ми покажемо його. Що вона там сказала? Що квашені помідорчики.
Квашені помідорчики.
Передала відро здорове квашених помідорів. Каже, хлопчикам передасте. Звісно, зараз, звісно, передамо. Ми зараз їдемо на праву сторону берега. Значить, ми їдемо в район Черемушки, хто місний, той розуміє, це каскад. Значить, залишилася сім'я, дружина і п'ятеро дітей. Батько їхній загинув. Загинув він в місті із Сережею Пархоменко. Його фамілія Філімонов, а позивний його Каскад. А чого Каскад? Ну, тому що жив в тому домі, де магазин Каскад. Так і позивний в нього був Каскад. Каскада залишилось п'ятеро дітей. Ось так бачите, не глядя ні на що, не глядя на те, що п'ятеро діток, мужик пішов захищати державу і загинув. Зараз ми заїдемо і передамо їм смаколиків. А вже одних ми поїдемо іще до одних хлопців ПВОшників.
І на тому наша роздача смаколиків закінчиться. Так, їдемо ми на новому мосту нашому. Їдемо до каскада. Сьогодні останній день року. Якийсь такий він пасмурний, да? Вообще. Ну, понятно, зими немає, снігу немає. Є 1,5 градуса морозу. Ну так, по крайній мірі, показує бортовий комп'ютер в машині, що за бортом мінус 1,5 градуси. От. Ну, дуже якось так пасмурно вообще. Останній день року рішив бути нахмуреним, не хоче уходити від нас, да? Але хай йде. Ну, а ми їдемо. Такий вид, не знаю, камера передає, ні. Трішки наш район Черемушки як на ладоні, да? Так. Він такий. Так, зараз ми вже доїжджаємо до кінця моста. Повернемо направо і там уже і місце призначення. Так. Ми їм два пакунки дамо, тому що п'ятеро дітей, да?
Угу.
Дамо два пакунки. Ось таке відро нам Ірина Петрівна передала, да?
Угу. Угу. Угу.
Хлопчикам. Ну, я не буду відкривати, воно тут
Угу. Ну да, вона каже, там плотно закрито так.
файно так закрито, да. Ну, ось таке відро. Забув опять, що вона казала?
Помідори.
Помідорчиків. Хлопчикам помідорчиків будуть їсти.
Мгм.
Так, я поки на паузу жму.
Кажу, та ти могла і не бачить.
Вона могла не бачити. Ну, звідкіля вона могла бачити?
Знаєте, тут шостий рік ось той.
Я, допустим, вас оце бачу другий раз. Перший раз я вас побачив на похоронах.
Да? Я по похоронах це згадала.
Да, я ж, може, ви і пам'ятаєте, може, і не пам'ятаєте, тоді ж багато було. Я на костелях був тоді. Не пам'ятаєте, ні?
Я хоч і нічого не, ніяких успокаюючих не пила, ну, у мене був малому 5 місяців було. Я годувала і думаю, зараз нап'юся, дитині стане погано.
Так, ну а зараз ми вже каскаду діткам передали смаколиків. Зараз ми з Лінусею заїдемо на заправочку, да, Лінусечка?
Кавуся.
Вип'ємо трішки кави, сходимо в туалет, підзаправимо машинку і поїдемо на Українку ще до наших хлопчиків, до ППОшників. Передамо смаколики і передамо цілу таку цеберку помидорчиків від Ірини Петрівни. Да. Молодець, дружина Каскада, ну що ж, тримається, видно, що їй важко, тяжко, як не є п'ятеро діток, да? Але молодець, не пада духом. Що ж ти зробиш? Ну, життя продовжується і дітей піднімати треба. Ось так. Все, їдемо. Ось ми виїхали на трасу Дніпропетровськ-Київ. Дивіться, які білі дерева стоять. Ось вам і 1,5 градуси морозця. Красиво так, да? Файно. Така. На Новий рік трошечки сказка. Да?
Клас.
Да. Зараз перед тим, як ми будемо заїжджати ще до хлопців, ми заїдемо на кладовище. Сьогодні у моєї мами ровно рік, як її немає. І заїдемо до моєї матусі, а потім уже з кладбища поїдемо до хлопців і віддамо останні смаколики, які у нас залишилися. Сьогодні у моєї матусі ровно рік, як її немає. Це мій тато, дід мій, батьковин батько. Це мій середній брат, а це мій старший брат. У нас так заведено, що пам'ятники до року не ставляють. Так що в цьому році вже рік сьогодні виконався, і
Весною обов'язково поставимо.
весною ми поставимо матусі пам'ятничок. Всі отак на кучки. Ось так. Була у нас така сім'я, нас троє, а залишився я один.
Так, ну побували ми на могилі моєї мами і їдемо тепер до хлопців. Веземо їм смаколики. Зараз нас повинні зустріти хлопчики. І ми їм передамо новорічний такий настрій, да, новорічний стіл їм, до новорічного, вірні, столу. Так, виїхали, нас хлопчики зустріли, заведуть нас на територію, тому що, ну, самі розумієте, ми не маємо права так заїжджати. Нас зустріли, все. Один тут військовий, звати його Володимир. От. І зараз будемо передавати смаколики. <laughs> Великі всі. Ну ось і все. Ми зробили те, що ми хотіли. Розвезли ми усім хлопчикам, розвезли матерям, жонам, діткам. Правда, не все ми можемо показати вам. Є таке, що показувати не можна. Є такі, які не побажали. Тому є трошки, як ви бачите, відео, трошки є фото, але я вважаю, ми з вами зробили дуже-дуже велику справу, що привітали як і хлопців, так і сім'ї загиблих. Зараз я хотів би сказати велике дякую всім тим, хто до нас долучився, хто не остався в стороні, хто збрасував кошти на оце все. Хотілося подякувати, зараз скажу. Можейко Андрій, Журавльова Ольга, Козаченко Світлана, Деркач Віра, Ковтуновська Марина, да? Різник Олександр, сигарети. Так, жіночка, яка на 28-й школі працює в лоточку з сигаретному, вона
Дуже просила, не треба мені, не треба мене озвучувати, не треба, це ми так хочемо. <laughs> Все одне дякуємо.
Тому вам теж велике дякуємо, ви побачите, ви зрозумієте. Юрій Рябоконь, Лена Ковальчук, Красношлик Наталія, Коляда Віталій, Маковецький Федір.
Ковальчук.
Був ще донат, просто написано Володимир С.
Володимир С.
Все. Тобто не показала мені програма банка ні фамілії, нічого, просто Володимир С.
Прізвище не знаємо.
Павленко Олена, Ольга Гусідій, велике тобі дякую. Людина знаходиться за кордоном, але долучилася, велике-велике дякую. І ще були донати, але чомусь програма не показувала, ну, вообще, от як оце ось, да, ось, Володимир С. А то вообще нема, не показує от кого. В общем, кого не назвав, ви не, ну, я думаю, ми всі, я всіх записував, всіх, да. Так. А ще у нас Ковальчук, да? Ковальчук.
Ще Лена, да.
Тетя Лена Ковальчук. Вона передавала просто наличку, так Лені віддала.
Угу.
От, зараз я від'їду. Тоже велике дякуємо. Це сусіди наші. Так же саме, як і наша Алексеєвна, да? Ольга Журавльова.
Да.
Тоже так же ж передала просто кошти. Всім велике дякуємо. Зробили ми з вами таку справу, трішки порадували перед Новим роком як бійців, так і сім'ї. Ну, що сказати? Більше сказати нема чого. Ви молодці, і ми молодці, всі ми молодці. Ми непереможні, ми українці, ми сильні, і все у нас буде добре. Всіх з наступаючим Новим роком. Бажаємо всім терпіння, здоров'я, да, і бистрішої перемоги.
Да. Сьогодні ви побачили, як Лена не тільки працює, сміється, а Лена й плаче. <laughs>
Да. Лена сьогодні наплакалась, звісно ж, не все можна показати, не все ми знімали, хоча б хотілося б, ну, але якось отак.
Так.
Вот. Тому дякуємо всіх з останнім днем року і щоб наступний рік нам усім приніс перемогу. На все добре, до побачення. Дякуємо за ваші лайкоси, за ваші коментарі.
Пока-пока.
Ми обов'язково це все прочитаємо і вам відповімо. І до зустрічі в новому році. Всім пока!
Пока-пока.